Творець – це безмежна любов, що наповнює все навколо. Відчуємо, як його любов огортає кожну частинку нашого існування. У цьому потоці любові ми розчиняємося, забуваємо про себе. Всі наші страхи, сумніви зникають. Нас несе м'яка хвиля, що обіймає. Ця любов веде нас без страху і сумніву. Ми віддаємось цьому потоку, повна довіра. Нехай несе нас, куди він захоче. У його руках ми знаходимо спокій і мир. Творець є нашим наставником. Він веде нас через всі випробування життя. Кожна мить, коли ми відчуваємо втрату чи біль, є частиною його люблячого виховання. Як батько, що дбає про дитину, так і Творець через труднощі дає нам можливість рости. Відчуємо цей холодний потік енергії, який охоплює нас, бадьорить.